Відкрилася насправді дуже гірка правда для абсолютно всіх країн Європейського Союзу, тому що з однієї сторони по всій території Європейського Союзу, от абсолютно по всім країнам наростають антиміграційні баталії, так? Тобто невдоволення росте, всі хочуть жорсткішої міграційної політики, всі хочуть депортації нелегальних мігрантів, всі хочуть, щоб в Європі жило більше європейців, ніж людей там з Азії, Африки, Близького Сходу і людей з-поза меж Європейського Союзу. І до влади також масово приходять праворадикальні сили, які обіцяють, що вони наведуть порядок з міграційною політикою, що вони очистять Європу фактично і що жити стане спокійніше. Але це, друзі, тільки на словах. Бо на ділі влада багатьох країн Європейського Союзу, ми про це поговоримо, на ділі вони роблять зовсім інші речі. Вони і надалі розширюють пакети, скажімо так, можливостей для іноземців, щоб вони приїжджали в Європу, займали тут робочі місця. На це є свої причини. Ми зараз про це поговоримо. Ви дивіться відео до кінця. Буду вдячний за вашу підтримку. Ви самі знаєте, як підтримуються канали на Ютубі. Тож витратьте хвилину часу, підтримайте канал і погнали далі. Дилема Європейського Союзу. Брак робочих рук на тлі антиіммігрантських настроїв. Отже, в ЄС старіння населення загострює брак робочої сили, тож європейські країни без галасу залучають кваліфікованих іноземних працівників, навіть попри посилення тиску з боку ультраправих, які вимагають обмежити імміграцію. Що хочу сказати, що практично всі ультраправі сили на території Європи, вони являються популістськими, бо навіть коли вони всі там остаточно поприходять до влади, вони, якщо вони будуть реально посилювати антиміграційну політику, якщо вони захочуть когось кудись там відправляти, депортувати і просити виїхати з їх країни, то вони цим просто знищать свою економіку, знищать свій соціальний сектор. І на це є одна єдина причина – старіння населення в Європі. Жителі, мешканці, громадяни країн Європейського Союзу народжують все пізніше, народжують все менше, деякі взагалі приймають рішення не народжувати дітей. При цьому кількість пенсіонерів постійно зростає, бо середній вік життя на території Європейського Союзу, він вищий, ніж там середній по світу.
І саме тому ситуація виглядає так, що пенсіонерів стає більше, працюючих стає менше, і дітей також стає менше, що показує тільки таку динаміку, що в майбутньому криза буде тільки погіршуватись і фактично Європа потрошки вимирає. І саме тому для того, щоб заповнити оці прогалини, для того, щоб виправити хоч якось демографічну ситуацію, влада йде дуже часто на необдумані кроки і впускає до себе шалені кількості іноземців. І тут, якщо говорити от по їх програмах, то було б зрозуміло, якби вони насправді, якби був обов'язок у всіх іноземців, які приїжджають і живуть тут якийсь довший період часу, був обов'язок там офіційно працювати, так? Але ж ні, все, що робиться, то просто сюди впускають просто цілими мільйонами іноземних громадян, які чекають якихось виплат, які не працюють, які не хочуть працювати, або законодавство не підлаштоване під те, щоб вони безперешкодно могли йти на роботу. Так? От в цьому дуже, от, наприклад, якщо вони не знають мови, то в багатьох країнах світу неможливо влаштуватись на роботу. Це являється великою проблемою, бо при цьому кількість робочих місць, які потрібно зайняти, вона зростає, а незважаючи на шалену кількість мігрантів, ці люди не хочуть працювати. Ці люди живуть на соціальні виплати і не хочуть працювати. І тут можна подумати, що українці також підпадають під це. Але ні, якщо подивитись на середню динаміку адаптації біженців, і якщо врахувати тут і українців, то українці на 5 років в своїй інтеграції випереджають всіх інших біженців, які знаходяться на території Європейського Союзу. І так, ми всі знаємо про проблему, що, наприклад, в Німеччині дуже низький відсоток працевлаштованих українців, які працюють офіційно. Але це проблема Німеччини, бо вони не можуть нормально спростити умови, щоб люди пішли на роботу. Це перше. Якщо ми візьмемо Польщу, то в Польщі понад 75% українських біженців офіційно працюють, сплачують податки і приносять до державного бюджету більше коштів у вигляді податків, ніж держава витрачає на їх утримання, про яке постійно всі дуже сильно люблять кричати. Те саме стосується і Чехії. Чехія отримує у вигляді податків на прямих і непрямих набагато більше коштів, ніж витрачає саме на українців. На жаль, таким не може похвалитися більше ні одна нація в Європі, яка являється біженцями чи мігрантами, так? Бо більшість новоприбулих Якщо взяти там загальну кількість, вони не працюють, ми це всі дуже добре знаємо, і саме через них от фактично Європа кипить просто вже від цієї злості щодо мігрантів, щодо іноземців і так далі. Українців бачимо також праворадикальні сили, які, скоріш за все, також харчуються з коштів Російської Федерації. Українців також хочуть кинути в загальний котел, так, з усіма мігрантами і прирівняти їх до всіх інших. Але реальність є зовсім інша. Українці, які знаходяться в Європейському Союзі, приносять Європейському Союзу набагато більше користі, ніж збитків. Це важливо розуміти. Тепер, також тут дуже важливу роль грає відношення і дії кожної окремої держави. Так? Бо політики, вони знають, що антиміграційні настрої зростають, для того, щоб не втрачати свій рейтинг, вони всі поголовно починають говорити, що ми будемо боротися з мігрантами, ми будемо боротися з іноземцями. Вони говорять те, що хочуть почути їх виборці. І це вони говорять одне, а роблять зовсім інше. Переважна більшість країн Європейського Союзу і надалі розгортає і розширює програми залучення іноземців, особливо кваліфікованих кадрів, на території своїх країн. Як це виглядає? Згідно з планами Європейського Союзу визначено 42 професії, де спостерігається дефіцит кадрів і запроваджено заходи для залучення працівників з-за кордону. Майже 2/3 європейських підприємств скаржаться на нестачу фахівців, що впливає на економічну стабільність. Якщо коротко, Італія стикається з нестачею робочої сили в 37 професіях і також в охороні здоров'я. І країна прагне залучити тисячі медсестер з Індії. І уряд також запланував дозволити в'їзд для 452 тисяч працівників до 2025 року. Уявіть собі, які шалені об'єми. Далі, Нідерланди, попри антиміграційну риторику, зберігають податкові пільги для висококваліфікованих іноземців. Такі заходи допомагають підтримати ключові сектори, такі як технологічний, де майже 40% працівників є іноземцями. Уявіть собі просто цю шалену цифру. Далі, Німеччина запровадила карту можливостей, яка спрощує працевлаштування іноземних спеціалістів. Щорічно країна планує залучати 400 тисяч нових працівників, зокрема в інженерії, IT та медицині. І в загальному, якщо ми згадаємо Чехію, Польщу, там, Словаччину, Угорщину і так далі, всі хочуть відмовитись від мігрантів, всі хочуть всіх депортувати. Якщо ми говоримо не про політиків, а саме про людей. Тобто всі хочуть, щоб іноземців не було. Українці також постійно підпадають під цей тиск, але бачимо, що правда зовсім інша. Без українців та, власне, без інших мігрантів, які приїжджають сюди працювати, а не отримувати соціальні виплати, без Працьовитих іноземців, так, Європа фактично потрохи буде вимирати, і її велич через 20, 30, 50 років зійде на нівець. І це будуть просто країни третього світу, які будуть просто розказувати, що колись ми були дуже крутою країною, але зараз бачите, що є. Бо люди вимирають, люди, ну якби демографічна ситуація тільки загострюється, і бачимо, що ніякі фактори не можуть повпливати на те, щоб люди знову захотіли розмножуватись, якщо простими словами. Якось так це виглядає, друзі. Свою думку пишіть з приводу цих міграційних настроїв в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!